Так, незаплановане включення. Другий стрінг, ну точніше він під номером 1 тут. А в моєму розумінні він у мене другий. Це той, що на даху, показує 0 вольт. І дуже цікаво це виглядає. Я прийшов від сусіда, нічого нема, не працює. Перевірив напруги. Зараз покажу. Так, зараз я покажу, що по напругах виходить. Значить, ось тут у нас вхід є 290 вольт. Ось тут у нас вихід 290 вольт. Видно, так? Тут у нас перехід на запобіжники 290. А тут у нас вихід запобіжників 31. І що цікаво, запобіжники цілі. Зараз я продемонструю. Але теплесенькі. Навіть перший раз, як я їх діставав, то навіть гаряченькі були. Ну, я не знаю, як там буде видно чи не буде. Зараз за щось зачеплюся. Наприклад, десь тут, коротше кажучи. І ось перший у нас пищить. І другий <clears throat> пищить. Тобто запобіжники цілі. У нас тут ще гроза поруч ходить. Якраз сусіда струмом від даху жахнула, у якого я був. Ну і не знаю, що тут навіть думати. Тут нічого не видно. Наче нічого не підгоріло. Коротше, картина дивна. Буду зараз розбиратися, в чому справа. А може цей стравлює. Ну, але температури тут нема вже. Зараз продемонструю. Вже навіть було 37-38. Коротше, поки що не знаю, що сталося. Зараз буду далі розбиратись і включусь. Так, ну у мене вже була підозра, що ці варистори пробилися непомітно, скажімо так, і гасили струм. Але ні. Прикол в тому, що холдер запобіжників Немає контакту. Тобто він зник. Не знаю, що це могло статися, як я казав кілька хвилин тому, що тут гроза поруч блукає. От, і ну, це відчувається. Не знаю, може, коли мене не було, щось там накопичилось і пішов розряд, не знаю. І замість того, щоб згорів запобіжник, згорів холдер. Але візуально не видно нічого. І чого б він горів, тоді б вже мав спрацювати варистор. Не знаю. Не знаю, але тут, коротше, або дійсно щось через грозу відбулося, або це така якість холдерів. Причому не самих дешевих. Це оці FiiO чи FIT. Ну, вони коштують дорожче багатьох інших виробників. Коротше, треба розбиратися. Не знаю, чи буду зараз кидати перемичку тимчасово, бо машина заряджається. Воно б мені зараз це поле не завадило. Ну, коротше, подивимось. Забув сказати, якого номіналу у мене тут стоять запобіжники. Зараз скажу. Покажу. 16 ампер. Ну і коли я прийшов, то вони були такі помітно гаряченькі. Ну, не сказати, що там прямо супер гарячі, але температура відчувалась. Коротше, отак от. Так, обтиснув ось такий дротик, витяг один запобіжник. Значить, буде зараз вся система працювати на одному. І піду звідси от сюди. Замкну ось так от. Тимчасово. І як буду їхати, то вимкну цей стрінг, бо той, що у мене на недотрекері, так би мовити, він заземлений повноцінно, а ось цей на даху ні. І я, чесно кажучи, побоююсь, бо не знаю, в чому справа, чи це така якість цього бренду, виробника, чи дійсно щось могло статись, поки нас не було. Бо я ж кажу, був у сусіда, його якраз тряхнуло від даху. Причому, що саме цікаве, дах у нього не металевий, а від цього, я не знаю, як це називається, коротше, той метал, що йде по обок даху, от він за нього схопився і його тряхнуло. Хоча там він ні з чим не контактує. А я такі вже штуки часто зустрічав, саме коли були грозові хмари поруч, наводиться напруга і може бути неприємно. Так, ну що, перевіряємо. Тут запобіжника вже нема. Тут ми взяли плюс і прокинули його ось сюди. Увімкнули. Пішов струм. Пішла потужність. Все працює. Що це було, не знаю. Якщо у когось є думки з цього приводу, пишіть, діліться досвідом. Цікаво. Пока-пока. Знаєте, що вирішив ще додати? Я хочу ще додати, глянути хочу на статистику, що взагалі відбувалося в цей час, поки нас не було. Так, тут у нас є струм, а я хочу глянути напругу. Не було нас. Так, сьогодні у нас 18, не було нас десь з 13 до 15. О. Це сталося у нас в 14:32. 14:32. Ну і начебто і нічого такого тут не видно, напруга на місці. Хоча ось цікаві такі, щось проскакувало. 14:56. Так, коротше, 14:32. Ми можемо ще подивитись на потужність в цей час. Давайте глянемо. З 14 вже до 15. Ну, виглядає, звісно, дивно. Якби ще можна було температуру побачити, було б, напевно, зрозуміліше. А так, ну не знаю, ось щось проскакувало теж. А так, в принципі, усе виглядає як має бути. Можна ще струм глянути. Так вже, щоб вже точно. З 14. Ну, усе в межах. В межах. Скільки там у нас до 17 ампер. Ну, типу, запобіжник би мав грітись при такому струмові. Але запобіжник витримав, а холдер ні. В принципі, на цьому все.